Друзі, привіт! Сьогодні я буду готувати мед з кульбаби. Давайте приєднуйтесь до мене і будемо готувати разом. Кульбаба, яку вважають бур'яном, насправді їстівна і корисна. Листочки додають в салат, а з жовтих квіточок готують мед, чай, настоянки для розтирання. Збирати кульбабу потрібно зранку, коли квіточки тільки розкрились. Я назбирала дві півлітрові баночки, викладаю їх у велику миску, щоб трішки промити. Хоча не рекомендують мити, але на них дуже багато дрібних комах, тож я їх трішки сполосну. Залила водою, трішки сполоснула і зразу відтискаю. На одну літрову банку кульбаби я беру 1 літр води, заливаю неї квіточки і ставлю на вогонь. Коли почало кипіти, додаю один лимон, порізаний на дольки, і проварюю все протягом 2 хвилин. Після чого відставляю в сторону та залишаю настоюватись 5 годин. Тепер проціджую через марлю і добре відтискаю. Сік повертаю у каструлю та всипаю цукор. На 1 літр соку додаю 1 кг цукру і проварюю 30 хвилин, періодично збираючи піну. Перемішую до розчинення цукру і ставлю на вогонь. Коли вже сироп закипів, збавляю вогонь на мінімальний. Мед з кульбаби готовий, розливаю у сухі стерилізовані банки, закриваю кришкою. Зараз він гарячий, тому рідкий. До наступного дня він охолоне і загустішає. З тої порції виходить 1 літрова банка меду. Дуже смачний мед, з якого можна випікати медівник, смакувати з чаєм або печивом. Рекомендую приготувати і вам. Сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Всім гарного позитивного дня!